Загиблих в Княжичах п'ятеро. Про це новинам на першому повідомив речник М В С України Артем Шевченко. Він спростував заяву спікера Андрія Парубія про ще одну жертву серед поліцейських. Стрілянина в Княжичах, нагадаю, сталася в ніч проти неділі. За версією М В С, правоохоронці ловили банду грабіжників. Засідку оперативники влаштували в недобудові. В сусідньому домі спрацювала сигналізація. На виклик приїхала охорона, яка сприйняла розвідників за злочинців. А поки розбиралися в машині поліції охорони, спецпризначенці КОРДу відкрили по автівці вогонь. Те, що спецпідрозділ стріляв першим, підтвердила Генеральна прокуратура. Сьогодні тіла загиблих правоохоронців родичі намагалися забрати з Броварського моргу. Рідні приїхали за тілами ще о дев'ятій ранку. Як розвивалися події? Далі Олександра Башкатова.
Забирати сина батьки загиблого поліцейського Юліана Рудька приїхали з Чернівецької області. Напередодні їм зателефонували з прокуратури та повідомили, чекатимуть у понеділок о дев'ятій.
З сьомої години ми тут, сказали нам на дев'ять годин, що прийдіть, все ми вам віддаємо. Все готово. А от яка година? Другий час і нічого нема готово. Бардак в страні, люди добрі, бардак.
Дружина загиблого спецпризначенця КОРДу Наталія Валецька каже, час змінювали кілька разів. У морзі наполягають, щоб віддати тіла необхідний дозвіл прокуратури.
Ми так хочемо швидше, тому що далеко їхати. Там більше чотирьохсот кілометрів їхати, тобто ще там не знають, що робити, як то все організовувати. Ми, а ми не знаємо, що тут казати, бо ми не знаємо. Нам говорять одну годину, переносять на другу.
Рідні та близькі загиблих обурені, ніхто з їхнього керівництва навіть не висловив співчуття.
Даже под конец никто с руководства к матери, к отцу не подошел. Никто даже не извинился и не, и не посочувствовал, не выразил свои соболезнования. Ни один из руководства не было здесь сегодня.
У Генпрокуратурі, в свою чергу, повідомили, питання видачі родичам тіл вирішать по обіді.
Проблема була в тому, що вони не виключали такої можливості, що будуть додатково проводитися ще якісь експертизи.
П'ятеро загиблих були з різних підрозділів поліції. Наймолодшому з них двадцять чотири, найстаршому тридцять один. У Міністерстві внутрішніх справ зазначають, родини загиблих правоохоронців отримують компенсацію.
Закон предусматривает, что в случае, если правоохранитель погиб во время исполнения своих обязанностей, здесь случилось так, что все, безусловно, все три представителя трех служб эм вэ эс соблюдали свои инструкции, свои обязанности, то им, естественно, им будет выдана компенсация, она составляет, если не изменяет память, около семисот тысяч гривен. Я думаю, что также будет рассмотрен вопрос, позитивно решен, если у кого-то из семей нет квартир, то будут выделяться квартиры семьям погибших.
Однак зараз рідні загиблих про компенсацію не говорять, адже їм треба перенести поховання, бо тіла загиблих поліцейських їм все ще не віддали. Олександра Башкатова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.